Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про довгоочікуваний трансфер Михайла Мудрика у топ-клуб У П Л, несподіваний трансфер Циганкова, дивне рішення Петракова з новим місцем роботи та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, у середу вісімнадцятого січня відбудеться дуже цікавий матч, де будуть боротися за Суперкубок Італії два міланських клуби. Обидва клуби зараз є відносно стабільними у чемпіонаті, де вони у більшій мірі борються за друге місце, бо незаперечним лідером чемпіонату є Наполі. Але коли мова йде про інший турнір та особливо про дербі, то це зовсім інша справа, а тому я очікую у цьому матчі запеклу боротьбу. А ось що стосується мого прогнозу, то я думаю, що в цьому матчі буде забито немало голів, а тому можна поставити на тотал більше двох з половиною, ну а паріматч дає на цей коефіцієнт один вісімдесят чотири. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет триста гривень на перший депозит. Ну і нарешті завершилася сага з переходом Михайла Мудрика, який перейшов у лондонське Челсі. А це означає, що у найближчий час буде набагато менше новин про Мудрика. Як повідомляє офіційний сайт лондонського клубу, Мудрик підписав контракт із синіми на вісім з половиною років. Я дуже радий підписати контракт з Челсі. Це величезний клуб у фантастичній лізі, і це дуже привабливий проєкт для мене на цьому етапі моєї кар'єри. Я радий зустрітися зі своїми новими товаришами по команді, і я з нетерпінням чекаю роботи та навчання під керівництвом Грема Поттера та його команди, розповів Мудрик клубній прес-службі. До речі, що стосується суми трансферу, то, як пише Фабріціо Романо, вона складає сімдесят мільйонів євро фіксованих та тридцять мільйонів євро бонусів, серед яких є умова, що Челсі або стане чемпіоном Англії, або виграє Лігу чемпіонів. І, звичайно, тут треба поговорити про те, що цей перехід стався дуже швидко. Всі ми пам'ятаємо, що Арсенал робив вже третю пропозицію, на яку Шахтар, можливо, погодився б, але у підсумку вийшло все так, що Челсі приїхали до Варшави, зробили пропозицію у сто мільйонів, яку Шахтар вже давно хотів, і у підсумку вони погодились, ну а Мудрик перейшов до Челсі. Також варто згадати, як протягом останнього місяця, коли Арсенал робив свої пропозиції, Мудрик постійно просив, щоб його відпустили. Він використовував Інстаграм та додавав у свої сторіси про те, як він любить Арсенал, додавав е, скріншоти разом Де Дзербі та Артету і називав їх найкращими тренерами.
Або нещодавно, коли Арсенал зробив третю пропозицію сімдесят плюс двадцять п'ять мільйонів євро, то тоді Мудрик додавав у сторіси отакі ручки, типу відпустіть вже, ну бачите, яка непогана пропозиція. Але у підсумку все вийшло так, що він перейшов у Челсі, хоча я думаю, що Шахтар не слухав його, куди він саме хоче, гірники просто хотіли якомога більше грошей, і, напевно, зараз вони взагалі йому могли поставити ультиматум і сказати, ти або взагалі нікуди не переходиш, або зараз переходиш у Челсі. І, звичайно, тут вибір очевидний, що краще вже поїхати до А П Л. Але давайте зробимо висновки та порівняємо Арсенал та Челсі, бо, можливо, пенсіонери не такі погані, як вони і є. Якщо подивитись на чемпіонат А П Л, то можна побачити, що Арсенал та Челсі знаходяться у різних частинах таблиці, тому що Арсенал є беззаперечним лідером, маючи відрив після перемоги над Тоттенгемом вісім очок над Манчестер Сіті, і вони, я думаю, що спокійно прямують до чемпіонства. Ну а Челсі знаходиться на десятому місці і мають десять очок відставання від Ліги чемпіонів. І, звичайно, різниця суттєва між Арсеналом та Челсі у нинішньому сезоні, але все одно Челсі залишається топ-клубом, і якщо не в цьому сезоні, то в наступному сезоні вони зможуть набрати форму та показувати більш гідний футбол, тому що в них є найголовніше – це гроші. Що стосується складу команд, то на перший погляд Челсі здається більш кращим клубом для Мудрика, тому що зараз у пенсіонерів травмовані Стерлінг та Пулішич, а це означає, що в нього не буде такої великої конкуренції, як в Арсеналі. Зараз, коли в Челсі просто не вистачає гравців на ці позиції, вони, звичайно, будуть використовувати Мудрика, бо просто нема кого. А ось в Арсеналі, коли є Мартінеллі, який є основним гравцем, навіть ключовим, я не думаю, що Мудрика підпускали б в основу. Я думаю, що він півроку просто проходив адаптацію і тільки в наступному сезоні потроху-потроху. Найгірше, що зараз є в Челсі, і найкраще, що зараз є в Арсеналі, це стабільність, тому що у перших її немає, а у других вона є. І коли Мудрик зараз буде грати за Челсі, можуть змінити тренера, після якого прийде новий і скаже, що йому не потрібен Мудрик, той запросить нових гравців, і Мудрик просто відправиться, можливо, в оренду. А ось у випадку з Арсеналом, коли клуб стабільний, коли тренер насправді хоче цього гравця, тому що йому потрібно покращувати ротацію перед майбутньою Лігою чемпіонів у наступному сезоні, тому, звичайно, краще переходити в Арсенал. Але маємо як маємо і бажаємо щасти Михайлу Мудрику, хай в нього все виходить і завойовує місце в основі і стає найкращим гравцем чемпіонату Англії.
А ось інший український талант, який вже багато років подає сподівання, Віктор Циганков, перейде у іспанську Жирону. Як повідомив журналіст Роман Бебех та інші іспанські журналісти, Циганков вже пройшов медогляд і підписав угоду на чотири роки. Сьогодні в понеділок повинні офіційно оголосити про підписання контракту з літа дві тисячі двадцять третього року. Туди він перейде як вільний агент, а ці півроку Віктор проведе в київському «Динамо». І, звичайно, коли ці два трансфери відбуваються в один і той самий час, хочеться порівнювати Циганкова та Мудрика, але я розповів вам, чому це не можна робити. Ну, по-перше, усі люди різні і фізично, і ментально, і це ми бачимо і на цьому прикладі, тому що всі ми пам'ятаємо, як Циганков частенько пропускав зимові або літні збори через свої травми. У Мудрика такої проблеми не було, а тому йому це не заважало, щоб постійно тренуватися та прогресувати. По-друге, це клуб, в якому грали ці гравці. Тому що, дивіться, Мудрик застав ті часи, коли в Шахтарі було багато якісних легіонерів, також були якісні тренери, які були усі зі своїми різними думками, які постійно привносили в Мудрика щось нове. У Циганкова навпаки, він постійно знаходився з гравцями, які були нижче його рівня. Тобто хтось виходив з молодіжної команди або хтось приходив з чемпіонату Польщі. Ну а що стосується тренера, то він трошки поспілкувався з Ребровим, а після цього в нього був Хацкевич, після цього Михайличенко і зараз Луческу, але він віковий тренер, і я не думаю, що він його може зрозуміти як молодого гравця, а тому він не зміг дати йому таких порад, щоб той став краще. Ну і третє – це керівництво клубу, тому що всі ми прекрасно пам'ятаємо і розуміємо, що Циганков міг піти набагато раніше і за досить серйозну суму. Мова йшла про п'ятнадцять мільйонів євро. Звичайно, це не сто, але все одно це серйозна сума для українського футболу, для українського футболіста. Це було у дві тисячі вісімнадцятому році. За нього чи Хофенхайм, чи Айнтрахт пропонували знову ж таки п'ятнадцять мільйонів євро. Але Суркис подумав, що це замало, треба набагато більше, двадцять, двадцять п'ять, тридцять. А у підсумку всі ми бачимо, що у Циганкова завершується контракт, і він як вільний агент влітку перейде у іспанську Жирону. Що стосується його переходу в Жирону, то, як на мене, це дуже цікавий варіант. Багато хто в коментарях пише про те, що Жирона – це просто найгірший варіант, серед яких були, і краще б він залишився в Динамо. Але я скажу так, краще зробити шаг назад, ніж залишитись в Динамо і ніколи не робити шагів уперед. Як на мене, Жирона для нього перспективний клуб в тому плані, що він там може одразу грати у основі, тому що він може виграти конкуренцію, а переходячи у клуби сто п'ять чемпіонатів, які посідають з першого по шосте місце, там буде дуже важко. І він може втратити дуже багато часу, щоб завоювати місце в основі, а може і взагалі не завоювати. А тому у підсумку ми маємо, що наш український гравець буде грати в основному складі іспанського клубу, який грає проти таких клубів, як Реал, Барселона, Атлетіко Мадрид, Севілья та інші. Тому чому б ні? До того ж, не виключає той варіант, що після сезону за Жирону Циганков непогано себе покаже, а після цього вони продадуть його за десять-п'ятнадцять мільйонів євро. Не думаю, що вони будуть, як Суркіс, просити двадцять-тридцять мільйонів. Вони просто продадуть його за десять-п'ятнадцять та зароблять за нього, тому що вони його отримали як вільного агента. Олександр Петраков, який нещодавно попрощався зі збірною України, вже знайшов собі нову команду – збірну Вірменії. І напевно, як і більшість з вас, я просто не розумію, як можна було обрати такий клуб. Всі ми розуміємо, що ця країна допомагає Росії у війні з Україною. Одразу я згадую момент, коли у квітні Вірменія передала Росії свої чотири міги, які зараз вбивають українців. До того ж можна згадати, як грала збірна України проти збірної Вірменії, і під час матчу фанати постійно кричали «Росія, Росія», оце пам'ятаєте? Я, ну, Петраков що не пам'ятає цього, як він вирішив, що треба переходити до країни, яка постійно підтримує, і люди її підтримують, і підтримують країну-агресора. І якщо чесно, тепер в мене виходить пазл у голові, чому він так погано відповідав журналістам на прес-конференціях. Ось бачите, така сама нелогічна дія, як він тоді робив з журналістами. Донецький «Шахтар» після того, як продав Мудрика, вже готується придбати йому заміну. Гірники продовжують цікавитись вінгером Палмейраса Кевіном, повідомляє Меркадо до Футбол з посиланням на журналіста Андрея Ернана. Раніше гірники вже намагались підписати двадцятирічного футболіста, однак їхня пропозиція у розмірі чотирьох мільйонів євро не задовольнила зелено-білих. За повідомленням журналіста, донеччани готують новий пакет, який складає п'ять мільйонів євро і бонуси. Кевін перебуває у системі Палмейраса з січня дві тисячі двадцятого року. Виступає у команді Ю двадцять, хоча вже встиг дебютувати за основу – один гол у двох матчах. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!